Вітаю вас на каналі Freelancer UA. Нещодавно мене спитали, якщо ти перекладач, як ти можеш щось радити фрілансерам інших професій? Річ у тому, що у фрілансі я вже 10 років. До перекладу я робив багато іншого. Писав сам і створював на готових платформах сайти, вчив інших людей робити сайти, наповнював сайти клієнтів інформацією про товари, тобто був контент-менеджером. Робив дизайни і малював банери, писав і переписував статті, продавав посилання і розміщував рекламні статті на своїх сайтах і в блогах. Зрештою зрозумів, що найбільше мене цікавить переклад, і зараз заробляю майже винятково перекладом. Це основна і фактично єдина моя робота. Але я маю досвід і в інших спеціалізаціях. Тому можу сказати, що принципи організації роботи фрілансера в багатьох сферах, якщо й не абсолютно ідентичні, то принаймні дуже схожі. Я не бачу причин, чому мій досвід і мої поради могли б зашкодити іншим фрілансерам. Будь-хто може застосувати чужий досвід у своїй ситуації і мати з цього користь. Тож, якщо у вас виникають якісь запитання щодо фрілансу, пишіть у коментарях, у наступних відео я неодмінно на них відповім. Поділіться цим відео у соцмережах і запросіть своїх друзів підписатися на канал Freelancer UA. Дякую.